Всім привіт, любі! Вітаю вас на своєму каналі. Зараз я розповім вам дещо важливе. Біблія відкриває, що ми на порозі відкриття шостого друку Апокаліпсису і старту страшних Божих судів за безбожжя людей, за гонення, вбивства християн. Бог поразить цей безбожний світ. Ніхто ніде не зможе укритися від Божих судів. Що робити церкві та дітям Божим у цей страшний час? Бадьоритися, молитися, це значить ще більше проповідувати істину, руйнувати ілюзії в умах людей, відкривати їм очі і вести до покаяння і до Бога. Тільки Христос може врятувати від усіх скорбот, які прийдуть за безбожжя, бо Він шлях, істина і життя. Запрошуємо вас до вивчення Біблії на каналі Салтаненко.